Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Новий тиждень, новий розподіл. У нас уже 30 сьогодні січня, і ми плануємо наші кошти на наступний тиждень. Так, відразу ж виймаємо ті сторіночки, які нам потрібні для розподілу, щоб все для зручності, аби не для відео листочки б залишалися на своєму місці. Але ж треба, щоб вам було повністю все видно. Так, сімейний бюджет відклали. І давайте розподіляти. Ми почнемо з обов'язкових витрат традиційно. І цього тижня у нас до розподілу 5370 гривень. Розподіляємо ми з 30 січня. І наступний вже через день ми будемо змінювати нашу сторіночку по 6 лютого. Так, чудово. Обов'язкові витрати. Обов'язкові витрати у нас стандартні, традиційні, звичні. На комуналочку 600 гривень. Так, зараз ми заглянемо, не пам'ятаю, яку ми вирахували суму будемо, 430 ми відкласти повинні на інтернет-телефон. Але зараз подивимося, як у нас з нашими банкнотами. Трабли, слухайте, ні в кого немає дрібнішої готівки. Виходить, що люди більше користуються саме онлайн оплатою, да, чи оплачують там телефонами. І що віртуальні кошти перемагають? Розміняти нема де гроші. Будемо зараз якось викручуватись. І так, що у нас? У нас по конвертиках. Відразу ж з вами будемо перевіряти, що де є. 5 гривень у нас монеткою. В комуналці 50 доларів залишається. Так, ми їх поки не зачіпаємо. Подивимось, як у нас в середині лютого буде оплата за комуналку, що до чого вистачить чи не вистачить. Так, у нас 1000, 2, 2 250, 1, 2, 3, 4, 5, 2 355. 2 355. Правильно ж? Правильно ж. Так, і відразу ж ми 30.01 додаємо, що ми додаємо? 600 гривень. Хоча потрібно буде подивитись, можливо, якщо, о, вилізло, якщо будуть піднімати комуналку і всі ціни взагалі взлетять, нам потрібно буде переглянути і не 600 гривень відкладати, а трішки більше для того, щоб покрити повністю всі витрати. 600 ми додаємо, 2955 у нас тут повинно бути. 2955. Так, тепер робимо тут 2955. 1000, 2, 500. Знаєте, що я тут подумала? 1000, 2, а ми зробимо отак. Покладемо 3. 500 гривень не цей. Зараз розказую чому, та й видно, в принципі, ж і озвучувала тільки що проблеми з банкнотами. Да, у нас 1000, 2, 3. Ми сюди закидаємо, але, в принципі, на все нам вистачить. 5 гривень монеткою ми кидаємо в скриньку, там, де в нас вся решта. Ось тут я позначаю плюс, що я додала, виходить 45 гривень. І у мене тепер тут 3000 і 50 доларів. Так. І тут ми виправимо, буде трішечки наквецяно, але тим не менше. Так, все, трішечки розійшлось, якраз в самий раз. Так, з комуналочкою ми розібралися. Ідемо в інтернет. Що в нас тут є? Тут у нас 930 гривень. 930 гривень. Так, а ми беремо наші 930, і да, не можна без калькулятора. А я що зроблю? Зроблю. А ми візьмемо. Добре, 1360 виходить, якщо ми покладемо наші 430. Ладно, хай буде 1360. Думала, можливо, зараз класти інші купюри. 1300. Будемо щось потім придумувати. Так, 1, 2, 3. Правильно? Так, 1360. Все прекрасненько тут. У нас 30.01 плюс 430, 1360, але 360 ми звідси будемо забирати по тій простій причині, бо мені потрібно ж буде, нам потрібно заплатити за інтернет 360 гривень. Так, далі. На навчанні. Ось настав той час, коли дитина почне займатися ходити на заняття. От, і тепер потрібно буде зробити так, щоб тут були гроші. Так, 790 гривень у нас є. Ми записали. За харчування ми там трішки докинули. Чи треба докинути? Боже, слухайте, треба перевірити з рахунком. Не закидували, ми ж звідси не забрали. Треба закинути. Так, плюс. А що я сюди кидаю? Плюс 210 гривень закину. І тут у нас 1000. У мене тут 1000. І опа, чудово. Так, розберемося, що там у нас по харчуванню, бо треба було доплатити 100 з хвостиком за січень. Січень закінчується. Подивитися, що там по дням, чи ми їх виїли, бо то у нас вимкнення світла, то замінування, то повітряна тривога. Все по-різному і, звісно ж, не завжди харчувалась дитина. Так, ми сюди 1500 відкладаємо поки на продукти, поки ми після Нового року устаканюємось з нашими закупочками. І відео, ви бачите, нерегулярно виходять з нашими закупками. Все, ми все повернемось, все буде на місці, все буде так, як треба, але трішки-трохи треба часу. Трішки-трохи. Ну, ви зрозуміли, трішки-трохи. <laughs> Так, 300 гривень. Госптовари 300 гривень. Поки нам госптовари ми не купуємо нічого, ніби все є, все на місці, поки що 300 гривень у нас є. Давайте сотню ми закинемо, щоб 400 лежало, нас чекало. Хай буде. Зайвим точно не буде. Пухнастика. Корм на носі треба купити, тут 150 гривень. А я докину, мабуть, сотню, хай буде сотню. 50 поки докину, 200 буде. 200 гривень на кілограм корма вистачить, звичайно ж. Але ж ніхто не хвилюється, котик у нас не голодний. 200 гривень ми поклали, там буде видно. Так, паливо. Паливо тут у нас по нулях, 500 ми закинемо, 500 будемо мати, ще один тиждень і будемо знову заправлятись на 1000, поки повний бак ми не заправляємо. Кишенькові, кишенькові можна, до речі, повернути 100 гривень на дрібні дрібниці. Але по 20 ми поки не відкладаємо, бо потім не розрулимо з нашими подальшими витратами. А 100 гривень одною купюркою поклали і поки достатньо. Так, тепер ми з обов'язковими витратами завершили, приступаємо до додаткових витрат. Додаткові витрати у мене тут є шпаргалка Так, де я записую, що на що, що куди. Ну, і що ти хочеш? Не хоче у нас сьогодні блокнот тримати. Так, що у нас? 1000, 400, так, сотня, 1, 2, 3, 150, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 160 і дві десяточки, 20. У нас 1830 гривень до розподілення. Наші відсоточки є, тож розпочинаємо. Але ж пам'ятаємо, так? Ми відкладаємо по відсотках, ми орієнтуємось по тим коштам, які в нас є. Ми намагаємося відкласти по відсоткам чітко, але бувають суми, які нам потрібно округлити. Ми можемо додати трішки більше, трішки менше, або у випадку, якщо не можу я розійтися, наприклад, 500 гривень у мене лежить, нема мені як розміняти вже, вже всіх сусідів обійшли, нема де спитати і сказати, ну розбийте, дайте по сотні хоча б. Що роблю? Я закину більше, десь розміняю, щось буде. Будемо якось викручуватись. Так, здоров'ячко, здоров'я 10% ми відкладаємо в нашому цьому конвертику 100, 275 гривень. 275 гривень у нас є. Так, 285, ой, 275, слухайте, це я вже порахувала. 10% це в нас 183 гривні. 183, так, 183. Угу. Так, добре, щас. 275 у нас є. Я додам 183, у мене повинно бути 458 гривень тут. Я на здоров'я додам, давайте трішки більше в цьому випадку, 183 я повинна додати, а я додам 25, 225 гривень. Роблю свідомо. І у мене виходить тут 500. Так, розклали, розклали, відклали. Слухайте, ще п'ятірочка тепер. Наша раритетна. 500 гривень на здоров'я хай буде. Ліки дорогі. Конвертик хай буде. Не зачіпаємо, але хай буде. Так легше набагато. Так, що в нас для душі і тіла? Для душі і тіла тут у нас 150 гривень.
А душа і тіло 8%. Значить, 1830 гривень. Ми множимо на 8% і маємо 146 гривень. 146 округлюю, 150 відкладаю, 300 гривень тут в конвертику повинно у мене бути. 200 і сотня. Чудово. Є. Так, 8% у нас ремонт. Ремонт. І тут в конвертику в мене вже 200, 1, 2, 3, 4, 5, 350 гривень в ремонті. 350 гривень в ремонті. Я відкладаю 150, 500 гривень на ремонт уже є. На якусь баночку фарби вже може вистачити. Маленькими кроками рухаємось. Нещодавно, ну, періодично з'являються такі коментарі. Нещодавно були, а що робити, якщо не можемо відкласти з зарплати? І багато хто каже, ой, з будь-якої зарплати можна відкласти. Слухайте, треба розуміти, що з зарплати в 5 тисяч ти нічого не відкладеш, бо ж не вистачить навіть закрити комуналку і харчування. Тут потрібно шукати іншу роботу або додатковий заробіток. Іншого секрету немає. Як викрутитись? Ніяк не викрутитись. Йти на іншу роботу. І все. Важко, складно знайти роботу важко, але щось та треба робити. Так, у нас 150 гривень ми повинні відкласти і на автомобіль. У нас тут 1040. 1040, а ми відкладемо, що ми відкладемо? 60 гривень ми сюди відкладемо. Чому? Відсотки у нас прописані, зрозуміло, але для душі і тіла на ремонт я закинула більше, на здоров'я закинула більше, щоб все у нас склалось чітко. Мені потрібно, щоб мені вистачило цих грошей. Ми сюди закинемо 60, буде 1100 гривень на автомобіль. І знову ж таки, все залежить від ситуації, які трапляються, на щось може вистачити, на щось трішечки ні. Будемо надіятися, що вистачить на усе. Так, тепер йде 5%. У нас 5% це всяка всячина, 1830 гривень ми множимо на наші 5% і виходить в середньому 91,50. 90 гривень ми повинні відкласти на всі категорії, де у мене прописані 5%. 90. Але ж, да, все може бути, зараз побачимо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. У мене на всякій всячині 180 гривень. Якщо я зараз відкладаю 90, а я це і роблю, у мене тут повинно бути 270. Беремо 200, 50, 70. А я хвилювалася, що у мене не буде купюр знову, як і минулого разу, доведеться щось десь розмінювати, бігати, шукати. Ні, дивіться, все чітко поки що.
Так, що у нас 5%? 5% це текстиль. 90 гривень повинна відкласти. У мене тут 200. 200 текстилі. Я 90 відкладаю, 290 в мене в текстилі. 50, 1, 2. 290. Чудово, вже на якийсь рушничок вистачить. Так, посуд. Посуд у мене так само 200. Відкладаємо 90 і 290 у мене тут є. Уже на якийсь чайничок вистачить, заварничок. На якісь склянки по акції, на декілька чашечок вистачить. Так, затишок 200. Відклали 90, 290. Не знаю, на якусь подушечку для двору вистачить на тепло. Ліхтарики, слухайте, якісь сонячні оці. На сонячні батареї ліхтарики вистачить. Ха. Так, техніка. Тут зараз фантазія моя повинна проявитися по максимуму, напевно. 100. 1, 2, 3, 4, 5, 200 в нас. Ми сюди сотню закинемо, і буде в нас тут 300. 200, 300. На що вистачить з техніки? На тостера дешевенького вистачить. Проявляємо фантазію, так? Сантехніка 5%. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 200 гривень у нас тут є, 90 відклали, 290. Сантехніка. На якогось гусака для душа вистачить. Чи 290 навряд чи. Треба буде подивитися ціни. Так, сад-город. Ага, 3% до побачення поки. Подаруночки. Тут у нас 200. 1, 2, 3, 4, 5. Скоро свята, треба сюди більше відкладати, до речі. А подарунки 200, сотню ми закинемо, 300 гривень, тому що 300 гривень подаруночок, да. Трішечки такий, не такий. На 300 нічого толком не купиш. Так, свята. 90 я повинна відкласти. А в мене ж тут челендж був, да? 600, 700, 1, 2, 3, 4, 5. 800 гривень у мене є. Я повинна 90 відкласти. Відкладу сюди 80 і буде 880 гривень. 1, 2, 3, 4. Давайте перевіримо.
600, 700, 1, 2, 3, 4, 5, 800, 1, 2, 3, 4, 80. На свята, це на святкування, більше, ніж на подарунки. Периферійні пристрої. Що ми там на мишку вже накопили? 1, 2, 3, да. Так само тут. І ми відкладемо 80, 280 у нас буде. 1, 2, 3, 4. Тут можна в цьому випадку відкладати просто той відсоток, який прописаний, строго. Можна відкладати до гривні, до кожної копієчки. Все залежить від вас, від вашого стану, фінансового, емоційного. Так, тут у нас 150, 190 гривень. Ага, я відкладу 90 і в мене буде 280. Правильно ж? Ну да ж. 280, 100, 200. Ніби правильно відклала. Дивіться, 100, 200, 1, 2, 3, 4, 80. На інструменти, на якийсь секатор може вистачити. Так, і це було 5%. У мене меблі 7%. Меблі 7%. 1830 1800, залипло, 1830 ми множимо на 7%, а виходить 128 гривень. Щось так багато, слухайте. Кида, 128 гривень. Так, меблі, меблі. 200, 20, 240, 260, 280, 290 у нас тут є. Ми повинні докинути десь 130. Докинемо 110. І буде в нас 300-400 гривень тут. 200, 200, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Є. Так, меблі. І садгород 3%. Садгород 1830 ми множимо на 3% наших і десь 55 гривень повинні відкласти. У мене тут уже є 80, 130 гривень є. 130 гривень є, я повинна, давайте 70 докинемо, 200 залишиться.
Так, сотня. 1, 2, 3, 4, 5. 200 гривень у мене стає, не залишається в сад-город. І ми з нашими обов'язковими і додатковими витратами вже завершили. Всі кошти ми розподілили, повернемо потім листочки в наш байндер сімейний бюджет. І залишається у нас челенджі. До челенджів коштів 50 у нас. 2, 3, 4, 5, 150. 1, 2, 3, 185 гривень у нас. Ну і решта ось тут. Дякую, що залишаєтесь з нами. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, всі питання в коментарі. В наступному відео через декілька днів вийде, ви побачите наш розподіл цих коштів по челенджах. Всім па-па!